Вітаю вас, малята! Сьогодні ми завітаємо до музею вишитих рушників. Якщо ви будете уважними, то почуєте і побачите багато цікавого. Український рушник – один із давніх символів, оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно і з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки. І ставалося диво. На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грона. Рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалася дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали рушниками вишитими. Рушник завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій, діти, збереглося і до наших днів. Українського рушника є багато видів. В давні часи наші предки використовували також рушники для витирання. Ними користувалася вся сім'я, тому вишивали їх більш простими візерунками. Називався той рушник утирач. Ці рушники були для дорослих, щоб утирати руки. А для своїх дітей матусі також вишивали рушничок-утирач, окремо для хлопчика і окремо для дівчинки. Наприклад, для хлопчиків вишивають так званий рушничок-грайлик. Вважалося, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцним, сильним та мужнім. А рушнички для дівчинки називали росяничкою. На рушничках-росяничках вишивали яскраві квіти. Ці зображення – символ дівочої краси та вроди. Подивіться, як палахкотять багряним кольорами рушники в моєму музеї. З давніх давен у чарівну силу рушника вірили, як у доброго чарівника, що збереже від усього лиха. Спитаєте, звідки ж бо взятися такій силі? А сила рушника у візерунках, вишитих на ньому. Рушники можна читати так, як читають книги, лише треба розумітися на орнаментах.
Багато рушників вишиті двома кольорами – червоним і чорним. Червоний – це колір щастя, добробуту і кохання. Чорний – це колір родючої землі, багатства та урочистості. На найдавніших вишивках є геометричні узори, лінії, кола, хрести, ромби, які символізували сонце, зорі, землю та воду. У пізніші часи на рушниках зазвичай вишивали рослини – калину, троянду, ромашку, волошку, мак, барвінок, колоски, пшеницю. А доповнювали рослинні орнаменти зображеннями птахів. На українських рушниках часто можна побачити качок, лебедів, півнів. Тепер, малята, ви знаєте про український рушник трішки більше. Він символізує нашу красу, культуру та традиції.